I have two very small reindeer and they are totally white.
Санта-Клаус із Лапландії в Ужгороді у жовтні. Це цілком реально, якщо у світлих людей день народження, а їх друзі – ротарійці. Медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя» святкує 23-ю річницю від дня заснування. Традиційно для дітей в цей день організовують свято – солодкий стіл, міні-концерт та подарунки від небайдужих людей. Більше 10 років з «Дорогою життя» тісно співпрацює ротарі-клуб «Ужгород Скалка».
Дякуючи долі, ми мали можливість вже неодноразово допомагати їм. І в цьому році ми допомогли з придбання їм чергового мікроавтобусу, який обладнаний відповідно до потреб дітей з особливими потребами. Ось це цьогорічне. Ну і сьогодні ще додатково вдалося нам певні подарунки, як для іменинників принести. І нас всіх це дуже тішить, і ми самі надихаємося ось тою самовідданою діяльністю цього колективу.
Санта-Клаус теж ротарієць. Залюбки погодився змінити свій традиційний маршрут і порадувати особливих дітей.
Санта-Клаус, він, власне, сам ротарієць з одного із фінських клубів, клубу міста Рованіємі. Ось, він офіційно визнаний Санта-Клаус у Європі, наскільки я знаю. І він цілий рік здійснює подорожі по всьому світу.
За 23 роки існування «Дорога життя» набула чимало знань та досвіду.
Центр зараз трансформувався в громадську організацію, також на базі МСРЦ, медико-соціального центру, створена громадська організація «Дорога життя», і виконуємо соціальне замовлення, в тому числі для міста. Це нова форма для України. Вона проходить ще апробацію в Міністерстві соціальної політики. Є певні труднощі, але є розуміння з боку міста розвивати цей напрямок, підтримувати цю тему. Вона не дуже в значній мірі відрізняється від того, чим ми займалися, але є певні професійні тонкощі і особливості.
Війна принесла нові виклики. Центр став прихистком для сімей, що виховують дітей з особливими потребами.
Ми не думали цей напрямок брати на себе, оскільки і так були певні у нас складнощі, але біда заставила, і друзі попросили приютити. І з цього все, як завжди, почалося на особистих контактах через Національну асамблею людей з інвалідністю, через урядову уповноваженого з прав людей з інвалідністю України Тетяну Баранцову, особливо через коаліцію захисту прав. Тобто люди їхали сюди, їхали масово з інвалідністю. І у нас, як людей, які фахово цим питанням займаються, ідеї пристосовані більш-менш приміщення, попросили прийняти цих людей.
Наразі у центрі проживає 24 людей з різних куточків України. Для них облаштовані кімнати, кухня для приготування їжі. Пані Любов з дорослими синами приїхала з Донецької області. Один з них 6 років прикутий до ліжка. На евакуацію з рідного міста жінка довго не могла наважитися.
Така склалася ситуація, все закрилося, аптеки, дві аптеки на все місто, магазини закрилися, ні води, ні ліфта. А саме ми проживаємо на 9-му поверсі. Тому було дуже важко, і тому наша місцева влада нам позвонила, нам прислали людей, які допомогли нас, значить, евакуювати. От, наприклад, мого сина Романа, вони на руках спустили з 9-го поверху.
Те, що потрапила у дорогу життя, вважає справжнім дивом.
По-перше, ми тут живемо і користуємося, значить, і кухнею там, і другими кімнатами. І навіть тут є ванна кімната, де стираємо, і все нам допомагають. Ну, а ще, звичайно, нас підгодовують. Ми харчуємося в кафе, дають нам допомогу якусь там, ну там, крупи або якісь там консерви.
Із синами шкільного віку зі Слов'янська приїхала пані Тетяна ще весною. В дорозі життя поселилися наприкінці серпня.
Якщо знімати житло, це дуже важко для будь-якого переселенця. Всі ці труднощі, що могли бути, вони зараз подолані, скажімо так. Вони були там фінансова сторона, я не знаю, речі теплі, ще от одне питання залишилось, речі теплі. А так інші, тут і харчування включено, тобто це все дуже добре для дітей. Нам подобається. Діти можуть і піти, і позайматися навіть спортом тут якимсь, тобто відпочити від уроків.
У 12-річного В'ячеслава триває онлайн-урок. Всі будні у хлопця майже одинакові.
Ти просипаєшся і їсиш уроки, потім до 2. Далі ти віддихаєш час і учиш уроки.
Його старший брат Микита, дев'ятикласник, теж старанно вчиться і має мрії.
В Японію хочу поїхати.
До Ужгорода хлопець звикає важко.
Мені подобається тут, але чогось для мене не достає. Як то кажуть, рідних країн. Трохи і рідних місць.
В дорозі життя вимушеним переселенцям з особливими потребами надають не лише прихисток, а й проводять з ними реабілітаційні заходи. 160 людей вдалося відправити за кордон.
Будемо надалі розвивати цей напрямок, тому що є запит на нього дуже сильний. В області більше 5 тисяч людей з інвалідністю. З прихистками тяжко дуже, а тим паче надавати ще їм послуги і створювати їм належні умови і соціальний супровід. Ну, це великий об'єм роботи, але ми ніби з цим питанням трошки справились.
Продовжують дбати і про своїх вихованців. На обліку тут понад 200 осіб, на денному перебуванні більше 50.